Можливо, хтось подумає, що це якесь там бахвальство. Для мене немає різниці, 30 днів чи 40 днів буде відпустка. Я не вважаю, що це робота. На жаль, робота зараз вбивати людей, але не вважаю це роботою, тому відпочивати від того, що ти звільняєш свою землю, ну, це така справа, можливо, і потрібна. Як психолог можу сказати, що потрібно, але 30 вона чи 40 днів для мене без різниці, як і, ну, знову таки хочу вибачитися для тих, кому важливо, принципово та сума, яку отримують, як і та сума, яка може бути більше і менше. От, тому що, ну, я працюю до сих пір на заводі, от, начальником цехів багатьох, і розумію, що таке робота в цеху і важка робота в цеху, і як вона оцінюється, і що таке робочий день. <laughs> Тому як робочий день оцінити тут, скільки ти орків вбив, який твій КПД і так далі. Я думаю, всі хлопці працюють не за гроші і не за відпустку. Будемо вбивати ворогів, скільки це потрібно. Місяць, два, три, у нас було і по 4 місяці без відпустки, скільки вона повинна бути, в який період. Ну, дай Бог, щоб ті, кому потрібна, вона дійсно, бо є хлопці, які плавляться, які пережили страшні моменти загибелі товаришів і так далі. Їм треба відпочити, пройти реабілітацію. Хай для них ця звістка буде радісною.